Magnificat. Роздуми над Словом Божим на свято відвідин Пресвятою Дівою Марією Єлизавети. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике, сильне і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. Пісня Марії завжди привертає увагу дослідників Слова Божого. Наскільки ж прекрасна молитва величання Бога за величні діла, які Він творить в історії спасіння, а відтак і в історії кожної конкретної людини. Коли ми уважно приглянемося до тексту, то помітимо, що він наче велична мозаїка, складений з різних коштовних елементів Старого Завіту. Зокрема, як старозавітне відлуння відгукується пісня Анни. Що це означає? Це означає, що серце Марії було переповнене Словом Божим, тому воно полилося в ось такій спонтанній пісні.
Спонтанно з нашого серця виходить лише те, чим воно живе, захоплюється, чим воно дихає. Мені ніколи не доводилося спонтанно відповідати на привітання цілими рядками Святого Писання або розмовляти з кимось рядками псалмів чи послання до Ефесян. Хай Боже Слово настільки наповнить наше серце, щоб воно спонтанно виривалося через наші уста. Радуйся, Марія, благодатна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.